В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні друге лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як поет і письменник Євген Гребінка, письменник Валеріан Підмогильний та поет Євген Плужник, які померли у сталінських концтаборах, і співак Андрій Кузьменко. Саме цього дня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року жертвами найсильнішого в історії людства землетрусу в Китаї стали вісімсот двадцять тисяч чоловік. В календарі ООН Всесвітній день водно-болотних угідь. Католики відзначають стрітення, а до календарної весни двадцять шість днів. Президент України Петро Порошенко обговорив з канцлером Німеччини Ангелою Меркель хід виконання Мінських угод, які стосуються агресії Росії на Донбасі. І про інші ключові події у світі коротко. З першого березня в Україні знову зростуть тарифи на електроенергію. Україна офіційно спростувала дезінформацію про участь її військових у війні в Сирії. Туреччина закрила свою територію від транспортування російських товарів. У Києві почалася епідемія грипу. Нацбанк України повідомив, що на кожного українця в середньому припадає шістдесят шість грошових банкнот. В Ужгороді горів універмаг «Україна». Місто окутав туман. А вчені довели, що в найближчі п'ять років температура на землі буде підвищуватися. І тим часом Житомирщина продовжує допомагати українським воїнам в зоні АТО. Черговий гуманітарний вантаж для них був антивірусним. Подробиці знає Михайло Синьогуб.
Слід зазначити, що експертна рада зібралась оперативно, тому що і звернення бійців наших житомирян потребувало негайного розв'язання та конкретної допомоги.
На правління фонду поступило звернення від командира першої медичної роти імені Пірогова Північного Т Р К Національної гвардії України полковника Ільківа Ігоря Петровича.
Військові медики просили негайно допомогти тим, хто перебуває сьогодні у шпиталі. Наголошено, не вистачає препаратів для попередження і вакцинації проти грипу та вірусних захворювань. Довкола цього питання розв'язалась дискусія.
А члени експертної ради стурбовані тим, чому цю проблему не розв'язує Міністерство оборони, адже, як запевняють урядовці, кошти в бюджеті передбачені.
Є сьогодні реалії життя. Є поняття там планування на рік, а є сьогодні реалії на місяць, реалії на тиждень, на два тижні. І оце реалії життя на тиждень і на два. Це коли сьогодні хлопці, які на передовій, мешканці наших районів, які є територією України, вони сьогодні хворіють в зв'язку з епідемією на грип. І тому є ці реалії, і ми повинні бути адекватними до цих звернень.
Кошти невеликі, майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Відповідно до списку препаратів, їх закуплено і передано в зону АТО.
Дивіться, о, ну є поняття тендер.
Серед багатьох скоєних в області у ці дні Д Т П особливого резонансу набула пригода за участі поліцейського автомобіля.
За результатом освідування встановлено, що поліцейський та водій таксі в стані алкогольного сп'яніння не перебували. За фактом вказаної дорожньо-транспортної події слідчим відділом прокуратури Житомирської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Ну, якщо вас цікавить, санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на срок до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років або без такого.
У Житомирі депутатська комісія запропонувала перейменувати дванадцять вулиць та провулків і дати їм назви достойні незалежної України. Зокрема, вулицю Жукова рекомендують перейменувати на Героїв дев'яносто п'ятої бригади, вулицю першого травня у Святослава Ріхтера, вулицю Косіора у вулицю Чеської Крошні тощо. Найближчим часом обласне суспільне телебачення проведе з цього приводу кілька спеціальних передач. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. У Житомирі від пневмонії померла тридцятидвохрічна жінка, троє хворих в реанімації. У шістсот двох навчальних закладах області карантин продовжено на тиждень. Сьогодні Житомир вшановує пам'ять загиблого рік тому співака Кузьму з гурту «Скрябін». Збірна Житомирщини перемогла в командному чемпіонаті України з легкої атлетики. У п'ятницю, п'ятого лютого, музей космонавтики запрошує на презентацію нової поетичної збірки житомирського поета Сергія Шипа. А у суботу, шостого лютого, в нашому телецентрі пройде розважальна акція для дітей «Пригоди мультяшки».
І народний календар. Наші предки охрестили друге лютого як Єфимкіні заметілі і передбачали за цим днем найближчу погоду. Якщо другого лютого мете, то заметільною буде вся масляна неділя. Якщо цей день похмурий, то можна очікувати пізніх завірюх. А якщо опівдні сонце – на ранню весну. І насамкінець цитата сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. Більш ніж меч і вогонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.